А ви знаєте, як навчитись правильно посміхатись?
А ви знаєте, де має бути ваш язик під час ковтання?
Сьогодні в нас дуже класна гостя, і вона відповість на всі наші питання.
Зустрічайте логопед та міотренер Марина Кучеренко. Логопед. Цю тему ми вже почали розкривати, але хочемо більш детально розкрити якісь нюанси.
Ми тоді з тобою і з нашим логопедом говорили більше про дитячу логопедію, скажімо так. А сьогодні, напевно, хотіли б більш широко розкрити цю тему.
Так.
Логопед працює не тільки з дітками, але і з дорослими. І однозначно логопед – це не тільки про один звук, як звикли всі,
Да.
Про Р?
і так, про звук «р», так. І сьогодні я б хотіла розповісти більш доцільну таку роботу в напрямку міофункціональної корекції, тому що, власне, цим я і займаюся. Сучасний спеціаліст має обрати для себе один із напрямків. Хтось займається запуском мовлення, хтось працює як терапевт мови і мовлення, тобто як логопед-афазіолог, тобто з відновленням мовлення. В основі цього всього скрізь буде лежати, наче така поверхнева проблема – це порушення звукової мови, тому що це буде скрізь при будь-яких мовленнєвих порушеннях, але це вже, скажімо, такий останній етап, над яким може працювати логопед. А от працювати з конкретним видом порушення і з першопричинами, це було б класно, щоб кожен робив це окремо.
Скажи, будь ласка, багато діток, які мають відкриті прикуси, без логопедів ми ніяк не можемо, скажімо так, впоратися і закріпити результат лікування. Ми завжди направляємо до вас. Що ми можемо робити з дорослими? Як логопед може допомогти вправами і на якому етапі ми повинні відправляти логопедам, щоб людина розуміла, що вона буде у вас робити?
З того ж самого етапу, як і діток. Тобто, якщо проблема вже є, і дорослий приходить до ортодонта для того, щоб уже починати вирішувати свою проблему, адже це трошки інша специфіка в плані психології, тому що дорослий сам відповідальний за своє здоров'я, і дорослий хоче, дорослий робить.
Так.
Дорослий приходить з проблемою у вимові свистячих та шиплячих звуків, як правило. Говорячи про те, що ну і ще в мене є ось така проблема з прикусом, я її буду, звісно, вирішувати, тому що мого язика видно під час мовлення, і мені це не подобається. І з того моменту я починаю пояснювати людині, ну, звісно, спочатку діагностувати, в чому проблема, чому так відбувається. Дивлюсь на те, чи є нормалізований м'язевий тонус, чи він не в нормі. Тобто є певні специфічні проби у логопедів на таке мовленнєве порушення під назвою дизартрія.
Вау, а як ви це перевіряєте?
Я прошу у дорослого Зробити посмішку, витягнути язичок, покласти язик. Дуже важливо <laughs> ці слова.
Так, язик.
Так, ці слова.
Так, а давайте ми спробуємо зробити. І що зробити?
Покласти язик на нижню губу.
Як?
Ага. Розслабляємо язик, губи в нас у посмішці, просимо потримати приблизно 10 секундочок нерухомим язик. Якщо дорослий утримує цю позу, статичну позу, нерухому, протягом 10 секунд і ніяких рухів там язиком не відбувається, тобто хвилеподібних, наприклад, що говорить про гіперкінез. Є моменти також, де видно, що бічні сторони, наприклад, у підвищеному тонусі, тобто людина не може зробити язик широким, а вона буде його витягувати вузьким, тобто так.
Якщо прикус відкритий у дорослого пацієнта, ми його, як ортодонти, будемо лікувати, але язик же ж вже звик, так, до пустоти, і він, звичайно, цей пацієнт вже розмовляє зовсім по-іншому. Ви можете допомогти йому, щоб язик вже звик до нового положення.
Звісно, дорослий приходить за звуковою мовою, але пояснюю, що нам потрібно перебудувати, зробити перебудову абсолютно всієї роботи м'язів. Знову ж таки, після діагностики зрозуміти, чи напружити, так, стерти пам'ять.
Стерти пам'ять.
Але перше, що ми перевіряємо, це ж вуздечка, чи ви на неї не так звертаєте увагу, як ми ортодонти?
Звертаю увагу однозначно, але це відноситься до діагностики там першочергової, вже потім м'язеві я перевіряю. От це перевірка анатомофізіологічних порушень, так, чи наявні вони, чи їх немає. Для того, щоб перевірити, чи вуздечка коротка, чи вона нормальна, ми просимо відкрити широко рот і підняти язик за верхні різці. Важливо, щоб кінчик язика доторкався альвеол. Також важливо витягнути язик і подивитися, чи немає такого сердечка, яке з'являється на кінчику язика. Якщо воно є, це говорить про те, що або вуздечка коротка, або була пластика, але з логопедом після того
Не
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 займались.
займались.
займалися.
Отакі.
Так, саме тому навіть після того це сердечко може і залишатися.
Тобто сама пластика не означає правильне положення язика потім.
І ні, не означає.
Коли треба займатися з логопедом після хірургічної пластики вуздечки язика?
Взагалі, це дивлячись від того, яка була процедура. Тобто це ж може бути і лазерна. Коли це лазером відбувається, то можна починати роботу з логопедом уже після 3 днів, після підсікання, після процедури. А коли це іншим методом, більш таким, можливо, болючим, так, мені не підсікали, але клієнти приходили і надсилали мені фото в перший же день після До речі, там, де здавалося, що нема що підсікати, але в дорослому віці, хлопцю 24 роки, він хотів поставити звук «р», відповідно, в нього було ж неправильне положення язика також.
Так.
Ми пропрацьовували положення язика, ставили звук, власне, він пішов, зробив цю процедуру. На сьомий день, тобто на або після сьомого дня, але не пізніше, тому що, звісно, після процедури м'язи можуть почати звикати до взагалі інших позицій, і важливо закріпити їх правильними, тому це буде доречно. 3-7 днів.
Як ви відноситесь до того, що вуздечку можна розтягнути?
Насправді потрібно знову ж таки подивитись, яка це вуздечка, в якій стадії вона. Ну, тобто, чи це закоротка така, яку ще бачать лікарі-неонатологи мали б побачити у пологовому, і вона дійсно настільки,
Тип, да, тобто її?
Вони не можуть їсти.
так, там немає сенсу розтягувати, там потрібно тільки хірургічне втручання, хірургічним методом. Інший варіант, наприклад, є середнього типу, скажімо, складності довжини, так, вуздечки, тоді, коли дитина може підняти язик уверх. Ось так. Але кінчиком язика, ну, десь на пів сантиметра вона не дістає до альвеол. І ми бачимо, що в цю вуздечку, так само як на такій вправі, ми бачимо цю вуздечку, але таким чином ми бачимо також, що і сердечка такого умовного на кінчику язика немає, але просто наче язик не дотягує. От в такому варіанті доцільно розтягувати вуздечку. Я прихильник того, щоб вуздечку не розтягувати і не займатися цією процедурою, тому що це насправді не так легко. Це процедура, яка входить в склад логопедичного масажу, і вона достатньо таки болюча. Одна справа, коли ти виконуєш приблизно там 10 сеансів цього логопедичного масажу для того, щоб розтягнути вуздечку, додатково включаєш певні артикуляційні вправи. Інша справа, коли це 2 хвилини роботи абсолютно безболісно.
А чим ви це робите? Паличками чи пальцями?
Це роблять за допомогою логопедичних зондів.
От ми з Томою все ж таки, наче ми такі дуже усміхнені лікарі, ми любимо дітей, але ми дуже любимо ось цей кров і кровожадний метод класичний скальпелем.
Кров?
Ми любимо отак от глибоко, щоб це все там забирали, ці тяжі.
Як нас вчили, що ми робимо пластику вуздечки, тобто це її видовження, та змінити місце прикріплення, а не просто чик і все.
Так, от скільки ми бачимо пацієнтів з короткими вуздечками, іноді це може бути просто тоненька плівочка, тоді дійсно, можливо, лазер і підійде. А якщо це проблема на більш глибокому м'язевому рівні, ми пам'ятаємо, у нас були дорослі пацієнти, яким робили пластику вуздечку навіть м'язів. Там неможливо це лазером зробити, тому що потім буде профузна кровотеча і, в принципі, кінець історії.
В мене питання. В нас було дуже цікаве відео з Тетяною Гончаровою. Вона розповідала Як їй живеться в брекетах, як вона, телеведуча, в металевих брекетах розмовляє. Була тут класна така ситуація, що вона вийшла після відео, її хтось там з її знімальної групи зустрів, і вона розповідає, що вона тут зі своїми ортодонтами, все, а їй кажуть: а ти що, в брекетах? Тобто вона настільки, і вона нам розповідала, які артикуляційні вправи вона робить, щоб коли вона говорить, не було видно брекетів. А в мене питання таке: є дорослі пацієнти з тим, що в них неправильний прикус, вони все життя не посміхаються. І потім, коли зуби вже стоять рівно, так, коли вже ми налагодили прикус, вони не можуть навчитися посміхатися. Коловий м'яз рота вже настільки звик ось просто ніколи не посміхатися, що вони просто не можуть перелаштуватися. Чи можуть логопеди допомогти таким пацієнтам навчитися посміхатися?
Це такий вже як компенсаторний процес, от, звикли і так людині навіть комфортно. Ну, як ви сказали, дійсно про коловий м'яз рота, це все класно, але ще додатково участь у саме тому процесі, коли ми класно артикулюємо і міміка наша працює, беруть участь ще інші м'язи, і вони набагато важливіші, тобто їхня робота, тому що вони мають назву, так би мовити, віялоподібні, тобто вони умовно кріпляться ось таким чином до колового м'язу. І якщо вони функціонують погано, і відповідно жувальний м'яз, якщо функціонує погано, то також це впливає і на коловий м'яз рота. Найелементарніші вправи, які ми робимо, це зробити посмішку. Ну,
О, це ми вміємо.
насправді людина здатна зробити цю посмішку, але, наприклад, ми відпрацьовуємо на закритому роті посмішка, на відкритому ротику, зубки покажи, зробила. Але, ну, тобто вона не зовсім така щира, тобто <laughs> посмішка.
Ну да, така оскал.
Потім посмішка як оскал, далі зроби посмішку так.
І в тебе розслабились одразу жувальні м'язи, ми вже це знаємо.
Так, прекрасно, так.
А?
От.
Да.
<laughs> І після того можна включити вправу, коли ми вже навчились робити оскал, аж так, як потрібно. Тобто важливо сказати, що зубки поставте на зубки.
Угу.
Ну, наскільки це людині можливо, враховуючи також роботу там скронево-нижньощелепного суглоба, от наскільки людина може зробити, поставити
Ось так.
Має зробити?
зуби на зуби.
Да.
Також, ну, не завжди.
Має.
Якщо взяти, наприклад, на відкритий прикус, а дистальний, людині навіть дискомфортно.
Метрів.
Поставили зубки на зубки і відтворили далі ніби вперед губки, трубочкою.
Вау.
І
Шарити людям з силіконовими губами.
Я не знаю.
важливо при цьому зробити умовно ніби квадрат з губ. Тобто ми можемо потягнути губи вперед, потягнемо просто губи. І не просто а тягну губи.
Це ж дуже така популярна посмішка отак робити.
Нам... О!
Так.
Так нам... <laughs>
Але якщо дійсно складно, ми перевіряємо, якщо очно працюємо, пальпуємо, тобто перевіряємо роботу м'язів, якщо вони в тонусі, то знову ж таки ми виконуємо логопедичний масаж для того, щоб розслабити спочатку жувальні м'язи.
Так.
Так?
А якщо що, ви направляєте до гнатологів?
Да. Я запитую, чи є у вас проблеми з жуванням, наприклад, чи викликає у вас це дискомфорт? А людина не зовсім розуміє, що таке дискомфорт, ну, в сенсі якісь проблеми з жуванням, я ж то жую, якби їм ту їжу, які проблеми можуть бути. Але взагалі це також і видно за прикусом, ну, тобто ми дивимося так, от десь, можливо, умовно з'їдена одна із сторін, скажімо, простими словами.
Бо ви вже розумієте, що поняття рівного для пацієнта і для лікаря – то різні речі.
Так. Так, звісно.
Взагалі.
Чи є такий момент, я запитую, що коли ви їсте тверду їжу, і під час того, коли ви ковтнули їжу, ви відчуваєте те, що по одній із сторін відчуття того, що їжа застрягає. І багато хто говорить про те, що так, йому потрібно додатково випити воду, чи ніби чимось проштовхнути ту їжу. Тобто є момент з таким. І додатково до цього всього, я ж веду до чого? До того, що є певний або хруст, або клацання в суглобах, або коли я прошу відкрити широко рот. А як ви можете максимально широко відкрити рот? Є така звичайна проба, тест-проба, коли якщо три пальці твоєї руки можуть поміститися в рот, так, от, то це говорить про те, що
На пальці.
Ти здоровий.
наче я прошу пацієнта покласти руки на суглоб, там, де є суглобова ямка, і ну, ніхто не знає, де той суглоб, як правило.
Так. Так.
Я кажу, так, а зробіть ось так,
А в нас же є відео, вже всі будуть знати, де він є.
ми відчуємо, так, і відкриваємо рот повільно, на посмішці.
Да.
І ми відчуваємо, як суглоб виходить із суглобової ямки. І я запитую, кажу, у вас з цієї сторони він, мабуть, виходить спочатку один, перший виходить.
Відчуваєте, що щось там. Та-да-да.
Такий, так, так і є. Кажу, так, а у вас є хруст.
Бачите?
Ортодонт, гнатолог.
Вам до гнатолога, а це хто такий? І от якби починається ця робота. І також дивлюсь, звертаю увагу на те, чи наявна девіація. А девіація може бути у вигляді того, що щелепа відкривається літерою С, спочатку, ну, нашою Е, і ставати на місце так само, або вона може прям рухатись, ну, не зовсім
А ще такі звуки
Зігзагом.
впевнено, зігзагом таким.
бувають.
І тоді, звісно, однозначно до гнатолога.
Чи є якісь вправи, які треба робити кожному, от хто дивиться це відео, які вправи треба робити, щоб це мовлення було чітке і не було якихось там свистячих, шиплячих, р, якийсь є набір вправ на 2 хвилини?
Язик в трубочку, наприклад.
Якось постаратися їх включити у звичайну рутину життя. Ну, тобто, коли ми прокидаємось, застеляємо ліжко, так? Ми робимо вправу, тягнемо губи вперед, робимо посмішку. Тобто не виділяти окремо на цей час. <laughs> Ми тягнемо губи вперед і робимо посмішку.
Угу. Вперед, посмішку. І важливо виконувати вправи. Якщо ми виконуємо вправи губ для губ і язика, то включитись тільки на роботі ці. Тобто ми не маємо включати гордіїв м'яз, наприклад, або м'яз підіймач брів. Тобто іноді ми можемо, коли трубочку людина робить, вона робить так. От, і тягне брови вверх. Ми далі пішли куди? Пішли у ванну кімнату. Так, нам потрібно почистити зубки. Взяли зубну щітку, і на зубній щітці з іншої сторони є така, ну, тобто ворсиста ця частина, яку використовують для того, щоб прибрати бактерії з язика. От ми її можемо використовувати ніби у вигляді такого масажику, або самомасажу, порухати по язику цією частинкою, або припідняти, наприклад, кінчик язика уверх цією частинкою, або взяти зубну щітку, вона просто є різна. Оця частина, де є вузька від щіточки, ми можемо її поставити на язик вверх, а язик підняти вверх.
Марина, дякую вам дуже, що прийшли. Я просто тепер сама буду робити ці вправи. І ми чекаємо відеогайд, і я думаю, що всі пацієнти зараз будуть ці вправи робити, тому що класно посміхатися хоче кожен.
Задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал обов'язково і ніколи не забувайте переглядати й інші відео. Чекаємо на вас. До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі.